Так, що ж, всім привіт, вийшло чергове D L C, чергове D L C для симулятора країн. На цей раз регіони Німеччини. Давайте зараз сидимо за Берлін. Коротше, просто, е, просто як зазвичай D L C-шка. Ну ж, є люди, які чомусь бомблять на те, що я роблю D L C, що для мене максимально дивно, бо, по-перше, і це не єдине, що я роблю, нема такого, що я тільки тим і займаюся, що роблю тільки D L C-шки. По-друге, типу, поки людям цікаво і поки люди грають в D L C, я буду їх робити. Ну, типу, вибачте ті, кому не подобається, що я роблю D L C, що я роблю D L C. Коротше, все, просто кожен раз я роблю D L C, на це агряться, кожен раз виправдовуюсь, що, типу, знову ж, за останні три місяці е, симулятор країн сильно змінився, і не єдине, що я робив, це D L C-шки. Коротше, регіони Німеччини, ось регіони Німеччини, можна сісти, пограти за ту ж Баварію. На момент виходу е, відео це D L C вже вийде. Знову ж. Знову ж, враховуючи ціну D L C, типу, те, що це прям мінімальна ціна, яку взагалі можливо поставити в Steam, то я взагалі не розумію ваші скарги. Але, ну окей. Коротше, посилання в описі на D L C, воно прикольне, враховуючи останні оновлення, які були зроблені для симулятора країн, і те, що він прям вже куди краще відчувається. Тому купуйте, купуйте. Посилання в описі, буду вам дуже вдячний. Ну і про всі інші мої ігри також не забувайте, особливо War Factory. Якщо додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Ну що ж, так просто дякую, так, просто анонс, просто анонс D L C.